Я вже кілька років вирощую у себе на дачі огірки поруч з кукурудзою, щоб огірочник вусиками чіплявся за високі стебла і ріс разом з ними. Так врожайність огірків збільшується в кілька разів за рахунок того, що вони менше хворіють і набагато довше плодоносять, іноді до самих заморозків. Кукурудза своїми шаблевидними листям дуже добре розсіює прямі палючі сонячні промені, шкідливі для огірочника, і створює легку півтінь. Ці ж листя вкривають і від сильних вітрів, але в той же час не перешкоджують провітрювання. Це полегшує догляд за огірками, не потрібні ніякі кілки, підпірки і сітки. Огірки потрібно лише направити і дати зачепитися, а далі вони самі будуть витися по стеблу кукурудзи, при цьому всі плоди будуть добре видні і залишаться чистими. Потужна коренева система кукурудзи забирає зайву вологу, тому навіть в дощове літо огірки менше хворіють пероноспорозом і білою гниллю. Ще один плюс – достатньо місця, щоб зручно обробляти міжряддя, прополювати, поливати і підгодовувати. Можна не боятися ненавмисно пошкодити тендітні стебла. Для посадки я заздалегідь готую насіння. Обов'язково їх пророщують. Приблизно за 7 днів замочую насіння кукурудзи і ставлю їх в темне тепле місце. Ще через 3 дні ту ж процедуру проробляю з огірками, тоді насіння обох культур проклюнуться одночасно. Підготовлену грядку попередньо обробляю фітоспорін і розмічаю. На кожен ряд і міжряддя залишаю смуги шириною по 40 см. В рядах роблю неглибокі лунки по 10 см в діаметрі, на відстані 40 см один від одного. Лунки маю в шаховому порядку по краях ряду. У кожну вливаю приблизно по півлітра води кімнатної температури. Пророслі зернятка кукурудзи маю в лунці ближче до центру корінцем вниз, насіння огірків розміщую по інших краях, подалі від центру і корінцем вгору, щоб при проростанні лусочки зачепилися за землю і залишилися в ній. Таким чином ближче до середини ряду в шаховому порядку буде рости кукурудза, а з боків від кожного її стебла на відстані 10 см огірок. Паростки кукурудзи з'являються приблизно через 3 дні і швидко піднімаються, тому до того часу, коли у огірочника з'являються перші вусики, стебла сусідніх рослин повністю готові їх утримувати. Існує й інший спосіб посадки, про який я знаю від сусідки. Вона висаджує по 2 ряди огірків, відстань між радами 20-25 см, а між насінням в ряду 40 см. Насіння кукурудзи вона садить посередині, щоб на один стовбур з качанами кріпилися відразу два питких рослини. Поливати огірки потрібно рано вранці, до того, як сонце почне припікати. Якщо робити це ввечері, можна спровокувати появу борошнистої роси. Молоді паростки поливати тільки теплою водою, Так вони легше адаптуються і зміцнюються. Після 4 листа потрібно прищипувати верхівку відростків, щоб вони починали гілкуватися і збільшувалася врожайність. Уважно стежте за появою плям на листочках. Якщо починається пероноспороз, відразу видаляйте пошкоджені листя і обробляйте засобами Ридоміл або Акробат. А якщо вже з'являються зав'язі, тоді тільки фітоспорін. Обов'язково два рази підгодовуйте рослини, перший раз після появи третього листочка розчином коров'яку в пропорції 1:1:0, другий раз через 2-3 тижні мінеральними добривами для огірків. Також я розпушую ґрунт між посадками після сильних дощів для поліпшення повітрообміну і профілактики хвороб, поки паростки не зачепилися за стебло на глибину до 10, а потім не більше 5, щоб випадково не травмувати кореневу систему. Раджу всім спробувати і оцінити мій спосіб вирощування огірків. Впевнена, ви отримаєте багатий урожай улюбленого овоча.